Так, чик, пик.
Повітря.
Наше?
Гупає. Мене звати Руслан, я командир відділення вампірістів.
А як давно ти у військо попав? І як?
У війську з 23-го року, 4 серпня. Ні, йшов на роботу і ТЦК якраз під'їхали, спитали документи, я документи показав, сказали, що проїхати з ними на медогляд. Я сів в машину, поїхав і опинився у війську. Зразу мені посаду дали старший стрілець-оператор. Це просто оператор, це так як, ну, чи Мавік, ну просто оператор був. Далі пішов на навчання на Мавіки, навчився, маю ВОЗ на Мавіках. А далі вже коли прибули сюди, в Запоріжжя, ну, казати, то там навчився на вампіріста.
Ну, ти зріс, по суті, в своїй професії, ти доріс вже до командира.
Ну, а зараз я вже, як скільки, з грудня вже командир відділення вампірістів.
І як тобі подобається?
Бути командир відділення?
Ні, ну командиром відділення і працювати.
Та воно та це що командир відділення, це просто більше там дзвінків треба щось таке рішати ще. А так то, ну, як працювали, так і працюємо.
О. Все. БК що, кинем їм ящик ще?
Давай, давай.
О, 4.
Дальше пакунка. Вантажимо нового вампірчика, буде нищити москаль на позицію.
Ще багато.
Цукерочки.
Все?
Да? Тепер вже хлопці.
Обрейки, грузити.
А потім будеш казати, пизда моїй спині, блін, да?
А потім буду казати, що я
Коли почалась війна, я був в Одесі. Працював я в Чехії, в Одесі, в Криму працював. Це працював монолітчиком. У Чехії працював, робив узори Версачі, це з мрамора, граніта. Сім'я в мене жінка, двоє дітей. Даренка і Янка, жінку звати Світланка.
Ну, щось можеш про свою роботу розказати, що тобі в ній подобається, що може навпаки?
Ні, ну подобається, коли летиш і нормально з бліндаж попадаєш, а там підер є. Це нормально, це подобається. Ну і закінчення. І вони не будуть лізти до нас далі. Бо ми, в принципі, до них не літаємо. Ми на своїй території.
Ну, справедливо.
Ну і ще, виходить, треба ще й своїй піхоті допомагати. Провізію. Погано це, коли проблеми з бортами, ну, воно часто або втрата борта через РЕБ підерський втрачаєш, а це дуже погано. А так, якщо все нормально, то погано, коли втрачається борт.
Ну, звісно, да.
Це проблема.
А рюкзак мій туди закинули чи де?
А тут був рюкзак? Як він виглядає?
Ось, оце моє, да. Все? Та, успіхів.
Бережіть себе і мене теж.
Все. Так, чик, пик.
Чекай, чекай, тут, бо ми дрона занесемо, зараз зайдемо в
Файно тут у вас.
<laughs> Так. Ну, та звикнути до війни тяжко, ну, але працювати вже знаєш свою професію, що до чого, що з тебе хочуть, що ти маєш зробити. І працюємо.
А як ти адаптуєшся взагалі от психологічно? Що тобі допомагає якось знаходити спокій?
Та я, в принципі, над тим не задумуюся. Ну, думаю, що все буде добре, <laughs> якщо так чесно, бо ну, стріляють все. Ну, все, коли получають якісь прильоти, це все. Людина не може бути спокійна. Як не як, це війна.
Ну, ідеального, звісно, не буває.
Так. То так само, як на роботі, ну, ідеально не може бути всюди. Ну, просто сказати, що ніхто не боїться, це неможливо. Війна, це все одно страх. Бо ти не знаєш, що завтра буде. Бо ніхто не може бути забезпечений, сказати, що завтра все, 100% ти будеш живий. Ну, це є війна. Зараз доставка знов провізії на позицію.
Хлопцям.
Я тако постав запис. Ні, я тако постав.
Та мені нормально.
Ні, щоб ти не зачепив землю їх.
Що летить?
Сука.
Це що?
Повітря. Повітря.
Наше?
Я не знаю.
Хуй одне.
А, то напевно, що наші розберуть. Всі показали. Ну, зараз знаємо.
Я думав, це рекорд такий для тебе я
Плюс, плюс.
Лучше перебздеть.
Все вірно.
Все, добре. Знімай. Нічна на денну треба, на нічну перейти, бо тут денна камера стоїть. Ні, ще зажми раз, щоб воно помінялося. О, все, добре.
О, є.
А щось можеш згадати зараз якісь історії от вдалої бойової роботи? Ну, або веселі, там же ж всяке буває, знаєш, на камери записують.
От сьогодні вночі ми замінували територію і йшли підри, і вони 3 трьохсоті. І це помогло тим, що не дійшли до нашої піхоти, і оберігаємо нашу піхоту тим. От зараз. <laughs> Гупає.
Ну, це наші працюють.
Це наші, так. Ну, це коли стріляє, то чи наші, чи наші. Краще, якщо наші, але звук все одно людина лякається. <laughs> Скільки би ти не був.
Не будемо більше нарізати, а то все одно потім порозпадається.
Ну, да. Так, все.
Побажання там іншим військовим або цивільним, які ще вагаються йти в військо.
Та, як вам сказати, ну, цивільні, що вагають, вони, в принципі, самі не підуть, <laughs> бо людина вже перестрашена. Ну, є ж.
Ну, скажи от про себе, от ти прийшов через ТЦК, в смислі, тебе провели.
Так.
Ну, от як ти по своєму от досвіду, скільки ти вже тут 2 роки майже, так?
Ну, ще нема, але віком буде.
Ну, от, ну, ти як от цей час себе відчуваєш у війську?
Може мені, ну, нас вийшло, формувався.
Батальйон, і ми всі одночасно прийшли, і один одного вже знали, і нам, може, ну, для мене, ну, нормально.
А як сім'я тебе підтримує, тобі, ну, хвилюється за тебе, напевно?
Та. Ну, то знаєте, що хвилюються, бо це ж сім'я, родина, це ж. <clears throat> Та тепер добре, що є телефони. Можна подзвонити, написати.
Прямо з бліндажа.
Ну, можна і з бліндажа, <laughs> якщо є можливість, та. <laughs> Та. Якщо нема можливості, то вже.
Передаємо привіт Ілону Маску, да, за його Starlink.
Та.
А мені цікаво, от скільки ми воюємо, я от не чув про підарів. Є анекдоти?
Ну, я теж, в принципі, не чув про підарів. Ну, є про москалів є, но.
Це дуже дивно. Ну, про москалів, та. Ну, вони давно були підарем.
Та, про підарів ще не встигли.